А це така більш зелена, да, ось
Зараз, да. Ну, це таке.
А ця більш.
Це ріденька, ні. Зараз ми щось так підберемо.
На подвір'ї Чернігівського лісництва чернігівка Катерина Безнощенко разом із дитиною та за порадою працівника лісництва вибирає новорічне дерево для своєї родини. Серед кількох десятків варіантів вони шукають те, що найкраще підійде саме їм, зосереджуючи увагу переважно на соснах.
Напевно, сосну, тому що в неї більше шансів <laughs> дожити хоча б до Нового року.
А ось чернігівець Микола Бородавко для своєї родини вибирає саме ялинку. Це дерево у нього з дитинства породжує особливі святкові асоціації.
У мене завжди з дитинства Новий рік асоціюється з ялиночкою, з мандаринами і поїданням мандаринів.
Серед десятків дерев він швидко і упевнено знаходить своє ідеальне.
От дивіться, яка гарна ялинка. Мені вона влаштовує. Вона з усіх сторін кругла, красива, зелененька. Ідеально і по висоті якраз саме воно.
З 1 грудня в лісництвах Чернігова та області запрацювали новорічні ярмарки, на яких можна вибрати дерево на свій смак. Цьогоріч торгівлю розпочали раніше, ніж зазвичай.
В цьому році так, раніше ми почали торгувати, і наплив людей пішов. Ті роки, у цей час, люди ще не хотіли купувати, або одинокі купували там хтось. А зараз вже це більш масово.
У лісництвах на продаж представлені сосни, ялинки та ялинки в горщиках. Усі дерева мають відповідне маркування та були законно заготовлені. Вартість залежить передусім від висоти. Найдоступніший варіант – це невисока сосна чи ялинка. Обійдеться приблизно в 150 гривень. А найдорожчими є ялини в горщиках. Їхня ціна стартує від 900 гривень за невеличке деревце.
В принципі, дуже адекватна, невеличка така сосна, ну вона десь метра півтора, виходить до 200 гривень. Досить доступно.
Дивлячись на ціну, яка на базарі, то ялинки в лісгоспі найдешевші.
У лісництві кажуть, що попит цього року відчутний. Чернігівці вже з перших днів активно приходять та розкуповують ялинки і сосни.
Чернігівці приходять, учора багато було людей, приходили, купували, ну, напливами, мабуть, люди йдуть до роботи, там в обідній час, ну і після роботи.
Завтра вже Святий Миколай, тому вирішили для дітей вже придбати ялинку, щоб завтра зранку вже розпочався, так скажемо, різдвяний настрій. То вже чекають, що прикрашати.
Повісити гірлянди і знаходити там, очікувати подарунки.
Дивлячись на важкий стан в країні, але все-таки хотілося якось відійти від тої ситуації, яка зараз навкруги.
У Чернігівському лісництві новорічні дерева продаватимуть, допоки серед містян буде попит. Придбати ялинку чи сосну можна не лише у лісництвах, а й на спеціально облаштованих ялинкових майданчиках у Чернігові та області. Втім, купуючи дерево, важливо перевірити, чи було воно заготовлене законно.